Ви знаєте, що Біблія опередила науку на тисячі років. Що люди почали відкривати відкриття наукові на початку ХХ століття, то книга Іова, вона про це говорить ще 4200 років тому. Іов, він описував і розповідав, що Господь поставив землю, повісив ні на чому. Він говорить, що є сила гравітації, що хто може роз'єднати сузір'я, хто може їх поєднати. Господь показував, що Господь, да, може зупиняти сонце, щоб воно не світило. Він говорить, ти знаєш, як блискавки будуються, формуються, як дощ формується. І це все описано, і що вітер має теж вагу свою. Тобто Іов, він описував настільки точно, що відбувається у світі і як формувався світ. Він говорить, що ти, Господи, створив. Яка еволюція там? Да? Він говорить, ти, Господи, створив мене. Ти мене окутав своєю любов'ю, ти вдохнув в мене дух життя. І він також описує, що в центрі землі є пекло. Про це говорить сам Ісус Христос. Тому будьте уважні, будьте мудрі, вивчайте Слово Боже, не слухайте лжепророків, які говорять, немає пекла, ми від еволюції, немає взагалі нічого, якась там земля там плоска і так далі. Господь, Він показує істину, що Він створив це все. І книга Іова, вона настільки точно описує це все. Тому вивчайте Слово Боже, перебувайте. Вона істина, наука і книга життя.